Шановні майстри, до вашої уваги з'явилися зовсім нові присоски. Я дуже коротко зроблю порівняння. Це присоски SHIJING шістсот вісімнадцять. І чим вони відрізняються між собою? Як ви бачите, гума у них однакова по чотири бортика, але вони зовсім різні. Перше, важча шістсот вісімнадцять Pro, важча і вища, як ви бачите, по висоті. Дисплей значно більший і яскравіший у шістсот вісімнадцять простої овал. Тут менший. Кнопка скид травлення, клапан, тут працює фізична кнопка, тут треба два рази натиснути. Ємність акумуляторів тут дві тисячі, тут три тисячі шістсот. І тут саме головне, що тут зовнішній е, акумулятор, який можна змінити, ну, легко змінити. Хоча попробуйте ви знайти ось такий пластиковий корпус. Ну, це таке, це вже нюанси. Бачите, тут має додаткове жорстке кріплення, ну, за рахунок цього і вага збільшилась. Ціна у них однакова. Вони обидва постачаються офіційно, обидва забезпечуються гарантією. Детальне їх порівняння, тестування на каналі YouTube, звісно, я викладаю. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай зе ес у.